Ну що ж, гранична дистанція сьогоднішнього тесту вісімсот. Насправді вісімсот метрів для цього комплексу з цим набоєм це вже досить далеко. Чому? Тому що фактично перехід на дозвук цієї кулі відбувається в районі між семистами і восьмистами метрами. Це може створити нам певні проблеми. Але спробуємо. Навіть невеликий порив вітру нас тут буде зносити вже дуже сильно.
Корпус гонга лівіше. Облизав справа.
Справа.
Влуч.
Пробую повторити.
п'ять сантиметрів правіше.
Ну що ж, прив'язались по вітру, потягала трошки зліва-справа нас. Коли вгадали кондицію, два підряд влучання. Ну ось вам, будь ласка, так би мовити, практична точність.